Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – День народження, Birthday Party. Сьогодні ви дізнаєтесь про святкування дня народження, що там буває і які слова допоможуть нам розповісти про це. Тепер давайте познайомимося зі словами, які пов'язані зі святковою їжею та прикрасами на вечірці. Salad, salad, салат. Pasta, pasta, паста. Soup, soup, суп. Noodles, noodles, локшина. Sauce, sauce, соус. Present, present, подарунок. Balloon, balloon, повітряна кулька. Card, card, листівка. Decoration, decoration, прикраса. Piñata, piñata, піньята, іграшка з цукерками. Тепер, коли ми знаємо слова про їжу та прикраси, подивимося, як правильно говорити про різні порції та упаковки на святі. A glass of, a glass of, склянка чогось. A bag of, a bag of, пакет чогось. A box of, a box of, коробка чогось. A plate of, a plate of, тарілка чогось. A bowl of, a bowl of, миска чогось. A bottle of, a bottle of, пляшка чогось. A cup of, a cup of, чашка чогось. A mug of, a mug of, кухоль чогось. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.